Існує давня легенда. Один багатій заховав величезний скарб і зібрав команду відчайдухів, щоб ті за нього боролися. Серед шукачів він обрав зрадників, які мали щоночі усувати конкурентів.
Ёб твою мать, блядь, стіни вікна мене!
І сьогодні легенда оживає.
Коли це побачила, навіть трохи збудилась, а може і не трохи. Я Яна Середа Манилова, це проєкт «Що дослідники українського» і огляд на нове шоу. Привіт! 31 жовтня на платформі SWEET.TV стартувало шоу «Зрадники» – українська адаптація популярного світового реаліті, що народилась в Нідерландах, а тепер виходить в Канаді, Штатах, Британії, Польщі. Загалом відомо на сьогодні про 30 адаптацій по всьому світу. У версії SWEET.TV 22 учасники, яких зібрали у великому таємничому маєтку, де вони виконують різні завдання, щоб зібрати докупи призовий фонд 500 тисяч гривень.
Нам потрібно гроші.
І це вони мають робити разом, але при цьому серед гравців є вірні і є зрадники. Вірні мають викрити зрадників, а зрадники вибити шоу якомога більше вірних і протриматися до фіналу. Знаєте, така собі мафія з пристойним призовим фондом, з класними декораціями і з ведучим, який у всю цю атмосферу вписується ідеально, а може навіть створює її. Ну і як інакше, якщо це актор, театральний режисер, виконавець ролі Івана Довбуша у фільмі «Довбуш» і просто красунчик Олексій Гнатковський.
Я тут газда.
Добрий вечір, ведущий.
Тож давайте не затягувати і дивимось першу серію разом. Стартові секунди, і воно одразу все дуже красиво, надзвичайні пейзажі Закарпаття, гарно знято, красивий музичний супровід. Дорогою їде караван автівок з учасниками. І ми дізнаємося, що їх можна завозити на знімальний майданчик не у лімузинах. Дуже крутий, дуже різноманітний каст. У нас селеби, у нас звичайні люди, хлопці, дівчата. Наймолодшій учасниці 23 роки – це Ліля, вона блогерка. Найстаршій Ользі 62, вона модель. Це психолог Олександр, що представляється як бізнес-тренер.
Я приховую, да, частину своїх ідентичностей.
У моїй практиці такого ще не було. У тілі Кевіна живуть 23 особистості.
Також в проєкті актор Артур Логай, актриса Даша Трегубова, кросвордист Ігор і гравець у покер Іван.
Я можу побачити по тілу людини, коли вона бреше, а коли ні.
Бізнесмен та багатодітний тато Ігор, покрівельник Влад, домогосподарка Марія, ілюзіоніст Ілія.
Я ілюзіоніст, а ще менталіст.
Ніхуя собі, блядь.
Ще в проєкті викладачка Катря, стендаперка Веста, військовий Володимир, фінансовий аналітик Ігор.
5 причин, чого не можна покупати біткоін. Перша.
Я тобі що сказала, труси постирай.
Це сценаристка мобільних ігор Злата, барбер Михайло, міс Україна Всесвіт, моделі, учасниця якогось холостяка, дай Бог пам'яті, з пілотом Максом, наче Анна Неплях.
Там, де розум не працює, у зал виходять довгі ноги.
Ютуб-блогер Вадим, організаторка рольових ігор Анастасія, івент-менеджерка Юля та блогерка Олена Мандзюк.
А что я могу сказать вам по этому поводу? Идите.
Нарешті всі з'їхались на знімальний майданчик, і до гравців виходить наш ведучий граф Гнатковський.
Дякую, що прийняли моє запрошення. Сподіваюся, ви усвідомлюєте, на що ви погодились.
Ні, ні, ні.
Він розповідає загальні правила гри, і в тому числі те, що якщо в фіналі лишиться хоча б один зрадник, то гроші не виграє ніхто, їх забирає собі сам Гнатковський. І саме в цей момент розпочинається перша гра, перше завдання. Гравців спочатку просять поділитися на дві команди, обрати два лідери, ними стають Ілія і Володимир, які отримують непросте завдання вибрати зі своєї команди по одній людині.
Ці люди просто зараз підуть від нас.
Першим вибирають покрівельника Влада, а Володимир виганяє бізнесмена Ігора.
Часу на сантименти немає. Прошу вас піти.
Решта нарешті заходить в будинок. Точніше, це цілий палац, палац Шенборнів.
Я не поняв, це що, Таймс-сквер чи що?
До проєкту його зали були порожніми, але команда буквально дала інтер'єру нове життя. У кімнатах з'явилися антикварні меблі, свічники, гобелени, картини.
Салют!
Це виглядає, правда, дуже красиво, дуже доречно, і одразу ми отримуємо плюс мільйон до загальної атмосфери і до загальних вражень. Ну і гравці також, мені здається, одразу швидше занурюються в цю атмосферу. Всі поки знайомляться, все весело, дружньо, класно.
За мить ця тепла атмосфера лусне, як мильна бульбашка.
Тож прийшов час дізнатися, хто стане зрадником, а хто залишиться вірними. Учасники за круглим столом, на очах пов'язки, ведучий ходить по колу і веде моторошний лік.
Еники, беники, їли вареники.
Першою зрадницею призначена Злата.
Ким ви хочете бути?
Зрадниця. Люблю контролювати ситуацію.
Зрадниця номер 2 Юля.
Мені здавалося, що по мені вже <laughs> видно.
І третя зрадниця Олена.
Я сприймаю це як роль в грі, яку цікаво дуже зіграти.
Пов'язки зняті, всі нервово переглядаються, атмосфера вже зовсім не така весела, як декілька хвилин тому.
Щасливих голодних ігор! І нехай усіх вас завжди супроводжує удача.
Якщо дуже коротко, з цієї миті починається те, що я називаю «всі підозрюють всіх». Але гроші самі себе не зароблять, тому підозрунам потрібно поєднатися і відправитися на завдання. Як розповідають творці шоу, ось ці завдання, ось ці ігри, вони здебільшого базуються на українських міфах, а решта – це оригінальні історії, які спеціально для шоу вигадувались. Ну і в першому конкурсі учасникам треба спалити міфічного ідола.
А допоможуть вам у цьому сили чотирьох стихій.
Лілу Даллас Мультипас.
Поки все не так страшно, граф Гнатковський пояснює, що за 30 хвилин частина учасників має наносити воду в велику діжку, щоб з дна піднявся ключ від ємності з паливом. Друга частина має підібрати мотузку необхідної довжини, вимостити її в паливі і покласти в металевий жолоб. Третя група зносить снопи під ідола, а четверта добуває вогонь кресалом. Тут мафія перетворюється на Форт Буаяр. В принципі, всі більш-менш злагоджено працювали, хтось трошки намагався тягнути ковдру в свою сторону, але для першої серії ще не занадто нахабно. Та з головним, з вогнем, за який відповідали дівчата і Ігор, справи не було. Як би активно вся четвірка не шкрябала кресалом.
Є спалахуйка у нас?
Воно не працювало, хлопці почали нервувати, казати, що краще вони б самі все робили, чим дуже засмутили Ганну.
Ти не знаєш, чим я займаюся, хто я взагалі така. Можливо, я все життя розводила багаття.
Ну, а мені це по приколу.
Але потім четвірка зібралась, багаття запалало. Ігор ніс його як олімпійський вогонь, ідол спалений вщент. Наступає ніч, всі розходяться по власним кімнатам, а у зрадників ініціація. Перше знайомство одна з одною, перше засідання, адреналінчик, мабуть, вже є в крові в великому відсотку, дівчата радіють.
А як ми за кольором волосся гарно підібрані.
Тільки хотіла сказати, точно.
Наконец-то, Надя, я тебе побачила.
Головні лиходійки країни.
Дівчата одразу розповідають, хто з ким встиг подружитися, домовляються, що максимально довго буде тримати цих людей в проєкті як підтримку для кожної з них, а найбільш небезпечних, тих, хто, можливо, щось починає підозрювати стосовно них, будуть викидати. І першими під загрозу потрапили.
Ми сьогодні думаємо на Аню, на Весту і Дашу.
Вибрали когось одну, написали на листі, передали його графу, і на цьому перша серія скінчилась. Тобто ми з вами дізнаємося, хто вилітає тільки у другій серії «Облом».
My disappointment is immeasurable, and my day is ruined.
Але ця друга серія вже є, тому давайте так, я доведу зараз цю розповідь до логічного завершення, я вам всю другу серію перерозповідати не буду, але розкажу, кого все ж таки вигнали зрадники. Хто, можливо, планує дивитися шоу, а хто не хоче спойлерів, ви в тайм-коді можете зараз одразу переклацнути на висновки. Я якось відмічу, що тут буде спойлер. Отже, настає ранок наступного дня. Всі сходяться по черзі на сніданок, Аня є, Веста також є. А це означає, що Даша Трегубова так часто казала, яка вона розумна, як вона всіх розкусе,
Я азартна людина. Я ніколи не піддаюся. Я всіх насторожу. Я дуже розумна. Я просто дуже розумна.
що зрадниці вирішили цей мега-мозок від гріха подалі відправити одразу за межі замку.
Ага, унагі.
У Даші була провальна тактика.
До побачення, телебачення.
Тут знову наше улюблене, всі підозрюють всіх, всі вважають, що саме їхні підозри правильні. Спойлер ні, але і тут починається найцікавіше, перші якісь змовини, перші конфлікти.
Досить дурити українців, скотиняки!
А я нагадую, що учасникам ще треба всім разом проти когось проголосувати, і вони можуть або вигнати справжнього зрадника, або вигнати вірного. Тут знову, як в мафії, починається обмін звинувачуваннями взаємними та виправданнями.
Какие ваши доказательства?
Вже ніхто майже ні з ким не дружить. Кого виженуть учасники, хто отримує імунітет, що цей імунітет буде давати, яка тактика буде у зрадників, яка тактика буде у вірних. Все це ви можете дивитись самостійно, якщо я змогла вас зацікавити. Якщо чесно, саме такою була мета цього випуску. Бо мені шоу сподобалось. І я коли читала про цю франшизу, я зацікавилась, то хтось із західних журналістів, коли писав про неї, то писав, що популярне те, що обговорює весь Твіттер. А у нас той же Тредс зараз здебільшого обговорює холостяка, наш попередній випуск тому підтвердження. А я б хотіла, щоб ми поговорили про зрадників, бо якось воно, мені здається, з більшою повагою до глядача створено. Естетика, інтрига, Гнатковський, учасники, таймінг не 4-6 годин напханих просто по горло реклами, а годинка з хвостиком, не забирає багато вашого часу. Як пояснюють самі творці, то це не продюсоване шоу, немає жодного втручання знімальної групи, ніхто нікому не підказує, що робити, не ставить хитро сформульованих запитань із підтекстом, які вже підштовхують до відповідей. Сам формат цього не передбачає. Але умови створені так, що все це саме по собі, от воно грає і грає якось цікаво. Єдине, як глядач, можливо, я б хотіла не знати, хто зрадники, і також протягом серії це стрибати з одного на іншого учасника, підозрювати всіх, і, можливо, навіть наша з вами комунікація зараз могла виглядати в коментарях як суперечки про те, хто зрадник, що думаєте ви, що думаю я і так далі. Оце для мене один з мінусів, мабуть. Щось в Нідерландах, коли формат створювали, коли цю франшизу запускали, то якось не додумали до цього. Але, ще раз, може, це моє враження і навпаки, далі якось те, що все це виглядає саме так, воно якось позитивно зіграє. Ще мені хотілося б більше м'яса у конкурсах, де вони гроші виборюють, бо поки що вони як якісь дитячі забавки. Градус при перегляді в ці моменти ось цих завдань, він прямо так знижується суттєво. Тут хотілося б цієї Форт Боярщини, щоб павуки, щоб тигри, багнюка. Ну, це жарт, це перебільшення, але дійсно хочеться чогось яскравішого. Можливо, воно буде в наступних серіях, не знаю. Пишіть, як вам шоу, пишіть, за кого будете вболівати, якщо ви його дивитесь, якщо не дивитесь, чи вам захотілося це почати робити після нашого випуску. А ще можете написати привітаннячка для нас із днем народження. Десь от в ці дні, де ми записуємо цей випуск, монтуємо і випускаємо, 17 листопада, нашому каналу «Що дослідники українського» 3 рочки виповнюється. І, якщо чесно, навіть не віриться самим, що осінню 2022 року ми знайшли в собі сили і бажання робити наш контент. Я дуже рада. Привітати нас можна довільним донатом на монобазу, а також там є 3 варіанти підписки: авокадики, котики і авокотики. Ми тільки відкрили монобазу, там ще немає жодного підписника, ви можете бути першими. Всі ці ваші внески, вони будуть проходити через ФОП, що я вважаю прекрасним. Дякую всім тим, хто вже підтримує нас через YouTube. Ось ці прекрасні люди. От кожного в маківочку поцілувала. Я, Яна Середа Мануйлова, за кадром, і ми разом будемо монтувати цей випуск мій чоловік Сашко. Десь тут наші 5 киць. На честь свята сьогодні прям по черзі. Боня, Нюша, Люся, Снегасик і Мішунечка. Наші авокадо, наші мандарини. Ми всі вас дуже сильно любимо, цілуємо. Бувайте!